Ну, от дивіться, не знаю, чого ви вирішили, що щось я, типу, придумав. Ну, я завжди ссилаюсь на завод виробника. Тобто кожен завод-виробник надає даташити на всі акумулятори. Я відповідно їх дивлюсь, підбираю там уже ємкість, там потужність, ну, в залежності від техніки. Якщо це електромотоцикл, то це будуть призматики там відповідної токоотдачі та ємкості. Якщо це самокат, ну, то вони будуть інші по токовіддачі. Ну, тобто під кожну задачу все підбирається відповідно по даташитам. Також по зберіганню. Ну, це завод-виробник пише, що storage, режим зберігання 3,6 вольта на банку. Тому, ну, а якщо ви будете зберігати в зарядженому стані, то ваш акумулятор, повірте, він довго не проживе. Літій-іонна хімія, саме, ну, якщо ми кажемо там про самокати, у них не літій NMC. Літій NMC він трошки довше живе, він більш живучий, чим звичайно, там можна 60% заряду тримати. А от звичайні оці китайські самокатні, там хімія, вона в акумуляторах не дуже добра, і вона, ну, така собі, повірте, якщо ви будете тримати в зарядженому стані ваш самокат, то він у вас після зими ваш акумулятор деградує, тому що літій-іонна хімія, ну, в неї такі властивості, що їй потрібен рух електронів всередині, тобто їм потрібен розряд-заряд. Літій-іонну батарейку потрібно постійно ганяти, тоді у вас не буде пришвидшеного старіння акумулятора. Тому що, ну, на моїй практиці вже багато дуже я акумуляторів самокатів перебрав. Ну, я зазвичай їх не ремонтую, якщо то вони вже, ну, після зими там він уже деградував, там паралель, може одна-дві просто вилетять, а деякі взагалі просто лопаються, ну реально лопаються. Це на диво, що він не спалахує у людей десь в квартирі, ну, не загорається, тому що це літій-іон і дуже така небезпечна хімія. Тому, я думаю, відповів на вашу відповідь, <laughs> на ваш коментар. Завжди ссилайтесь і дивіться даташити виробників, і буде вам щастя.